Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі отець настоятель, дорогі отці священнослужителі, дорогі брати та сестри, сьогодні знову звершується молитовне стояння біля Спасо-Преображенського кафедрального собору, який перевели по документах уже в ПЦУ незаконно, тому що є релігійна громада, а є громада територіальна. Всі ми знаємо по закону. І саме збори релігійної громади провели ви, ті, хто ходить у Святий Собор, всі ті, хто молиться і багатьма роками старається допомагати, щоб ця святиня процвітала, несучи молитовний подвиг і славлення Святої Троїці, Бога і всіх святих. А інші, які називають себе християнами, які всередині роблять розбрат, зробили територіальні збори. І хто там підписувався, ніхто не знає. Ми знаємо, що мали звозить були і автобусами з інших сіл. Але це все є провокації. Конституція України захищає нас із вами, тому що по Конституції України кожен має право вибрати віросповідання. Кожен має право вірити в те, що він бажає, тільки не порушувати закони нашої української держави. Хто порушує закони держави, для цього є відповідні служби, поліція, і все іде своїм чередом. Тому то сьогодні хай Господь укріпляє кожного із вас. Ми знаємо, що ми є гідні громадяни своєї держави. Ми є патріотично налаштовані люди, які живуть з Богом і хочуть вірити так, як вірили святі, так, як вірили Антоній, Феодосій, так, як вірили Іов і Амфілохій, так, як вірив князь Острозький, так, як вірили святі волинські.
які є для нас путеводителями сьогодні і які для нас є тим прикладом стійкості. Їм було непросто, їм було нелегко. Диявол ополчається проти тих, хто несе істину, а істина лише в Бога. Не може людина давати благодать. Благодать дає Бог. Не може людина забрати благодать, бо її може забрати тільки Бог через наші прегрішення. Але на все Його свята воля. Наша справа сьогодні не вставати з колін, тому що гинуть найкращі наші солдати, гинуть сини священників, гинуть парафіяни Української православної церкви. І треба перетерпіти, бо чим більше ми з вами будемо відповідати зло на зло, тим більше ми будемо втрачати духовність своєї душі. Ми повинні стояти, як стояв Лука Кримський. Ми повинні стояти, як стояли багато інших святителей, священників і мирян, показуючи приклад смирення і приклад того, що ми тільки за те, щоб все робилося по правді. Правда Господня – це найбільший дороговказ. Правда Господня, вона людину возвишає. І якщо навіть силою людину принижують, Господь її возвишає по її терпінні, смиренні, любові до Бога й один до одного. В сьогоднішні тяжкі часи для нас із вами знову приходить випробування, які ми є християни. І от сьогоднішні випробування, вона покажуть, хто істинний, той, хто хоче вірити, любити і йти по стежині правди, а хто тільки прикривався, а хто тільки ходив, бо всі йшли, або по інших якихось своїх переконаннях. Мої дорогі парафіяни, дорогий отець-настоятель, з вами Бог. Ви повинні це знати. А якщо з вами Бог, то хто проти вас може бути? Якщо з вами Бог, ви є сила. І якщо ви схочете молитися, ви можете молитися будь-де.
Але ми будемо в законному порядку відстоювати свої права. Ми не хочемо ніяких провокацій. Ми не хочемо в такі тяжкі дні для країни, щоб тут всередині був би розбрат. Ми хочемо молитися, вимолювати душі воїнів, які потребують молитви. От. І сьогодні я не хвалюсь, але дзвонить до мене мій рідний брат, який в пеклі перебуває війни, і який просто просить молитви. Йому більш нічого не треба. Просить: помолися, бо дуже тяжко. Тому то ми повинні зберегти християнське обличчя. Ми повинні діяти згідно закону Божого і закону того, який є в нашій державі. Дуже багато людей, коли їх торкається горе, вони забувають про все. А люди, які мають якісь амбіції і використовують момент якогось політичного такої ступеньки, щоб возвишитися. Але завжди треба йти по правді, яка б не була ситуація. І дуже часто, коли в святих питають: «Ава або учителю, як зробити, бо ми не знаємо як». І прості слова святих людей: «Роби по правді». Хай Господь благословляє усіх вас. Хай Господь вам допомагає. Хай Господь дарує вам мудрість. Завжди будьте християнами. Завжди подражайте тим святим, які для нас є прикладами. Завжди робіть по правді. Неправда уйде, її не буде, а правда завжди буде торжествувати. Це показує нам із перших віків християнства, коли церкву гнали, женуть і будуть гнати. Тільки різні причини вигадують для того, щоб знищити Христову церкву. Закінчуючи свою проповідь, я хочу лише єдине побажати вам Царства Небесного. Пройти свій шлях, бо за вас ваш шлях ніхто не пройде. Без гордості, а з благословенням Божим, з ангелом-хранителем, з тим святим, на честь кого названий кожен із вас. Ми будемо допомагати, чим зможемо, в молитві, А все остальне ми оставимо на суд Божий. Все остальне ми залишимо на Боже благословення. І Христос, коли у Євангелії від Іоанна 16 зачало говорить: «Яко не ищу волі моєя, но волі пославшаго мя Отца». Дорогі парафіяни, хай твориться воля Божа, а ви будьте біля неї, і хай промінь благодаті Божої вас підкріпляє і дарує гідно пройти свій земний шлях і спасти свою душу. Амінь.
Спаси Господи.